Привіт! Сьогодні поговоримо про діалектизми. Це слова та вирази, які притаманні певній території України. Вони збагачують наше мовлення, додають колориту та збагачують його. До прикладу, слово гутірка. Чи знаєте ви, що воно означає? А означає воно розмова. До прикладу, у нас з друзями склалася дуже цікава гутірка. Або ще один цікавий діалектизм – це слово кельня. Що воно означає? Воно означає шпатель. А ще одне слово. У нас є назва такого гурту – гринджоли. Це сани. Спробуйте добрати деякі ваші діалектизми та напишіть в коментарях, які діалектизми використовуєте ви на ваших територіях, в ваших селах, ваші дідусі та прабабусі. А ще цікавий фразеологізм кушнір. У нас є багато українців з таким прізвищем. А що воно означає? Воно означає швець. Отож, діалектизми відіграють важливу роль в нашому мовленні. Вони його збагачують, насичують та передають культурну спадщину. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися ще більше цікавих та колоритних діалектизмів.